Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ці дні, браття і сестри, для людей віруючих ми поринаємо у вічність, тому що, завдячуючи благочестивим традиціям і церкві, ми маємо можливість трішки відтряхнутися від земного, піти, почестувати своїх покійників, своїх ближніх, згадати їх. Якщо навіть не якоюсь сугубою молитвою, то пам'яттю, сльозинкою. І <clears throat> це прекрасно насправді. Зараз дуже хочуть віруючі люди боротися із так званим комерційним святом Хеллоуіна. І я рахую, що Закарпаття, воно найбільше побороло це свято, так зване свято в лапках, тому що воно наповнило його зовсім іншим змістом. І та вже віковічна традиція благочестива, яка склалася тут у нас, саме йти на кладбище, привести його в порядок, заказати панахидку, згадати про своїх близьких, молитовно прослезитися. Ця традиція благочестива, вона найбільше іскореняє саме бісовське це свято, яке, на жаль, нав'язують нашій молоді. І знаєте, якщо взяти по процентному відношенню його святкування в Україні в цілому, то на Закарпатті найменше, тому що ми його не просто критикуємо, як християни, кажемо, що це є антихристиянське свято і не можна його святкувати. Просту заборону, на жаль, нічого не зробиш, ще більше будуть, як кажуть, на цьому спекулювати. А ми його наповнюємо іншим змістом, що ми в цей день згадаємо всіх наших покійних молитовно, хтось у церкві службу послужить, парастас, прекрасно. Це є альтернатива, це є найкраща боротьба із тим чи іншим чимось гріховним. Так само поступали святі отці. Не просто забороняли, а наповнювали то язичське свято іншим змістом. І тоді люди переключалися. Тому я рахую, наш край у цьому найбільше преуспів, не просто критику, не просто заборонами, а просто дати взамін. І понятно, що не вся молодь ходить на кладбище, у храм, в більшості це є старше покоління, але наше з вами завдання передати молоді ту, що як потрібно шанувати покійних усопших. І десь прекрасно ми, як священники, будучи на кладбищі, ми дивимося, коли не просто одна там жіночка чи чоловік біля могили, а стоїть уся родина. Це прекрасно, тому що молоді, приучаючи молодих, браті і сестри, ми будемо десь упевнені в тому, що і ми, коли вже там зляжемо в землі, коли земля візьме своє, і за нас теж згадають, тому що вони бачать наш приклад. До чого <clears throat> такий вступ роблю, оскільки сьогоднішнє Євангеліє, воно перекликається дуже і дає нам ще більшу відповідь про вічність. Можна сказати, цю неділю можна просвятити вічності, оскільки сам Господь Ісус Христос сьогодні в Євангелії відкриває, що буде там, за гробом. Багато людей кажуть, ой, не знаю, що буде. Ні, знаємо, ми, християни, знаємо, що буде. Яка участь нас чекає. І сьогодні у цій притчі про богача і Лазаря Господь нам і відкриває, яка наша буде участь. Тому, чим частіше ми будемо думати про вічність, ми неодноразово повторюємо з цього амвона, що краще ходити на кладбище, ніж на якісь увеселення. Тому що там ми задумуємося про вічності, а на піршествах, на гульках ми дуже рідко думаємо, в основному за земноє. Тому кладбище і поминання усопших, воно більш корисне для нашої душі, ніж бути на дні народження чи там на якомусь іншому застоллю. Сьогодні Євангеліє нам відкриває тайни божественного промисла про людську душу. І приклад багатого і Лазаря, він показує, що яка участь чекає тих, на прикладі багатого, Господь навіть ім'я його не назвав, немає він достоїнства, а Лазар вже прославляється церквою 2000 років. Казалось би, нижчий, який нічого не мав, який голодав, якому собаки лизали рани від того, що дуже боліло його. Ім'я його настільки відомого, а богача, який одівався в найдорожчі одежі, найпрекрасніший у нього був похорон у кінці кінців. Це, зокрема, звертає увагу на це святитель Ніколай Сербський, каже, порівняйте два похорони – Лазаря і богатого.
В Євангелії навіть не сказано, що Лазаря похоронили, тому що непонятно, де його там закопали, чи там розтерзали його собаки і орли, і ті, хто їсть падаль. А Лазаря багатого похоронили з почестями, і гробниця в нього, я думаю, була прекрасна. І, казалось би, за земними мірками святитель Ніколай продовжує. Казалось би, як він тут жив, прекрасно багатий, з якою честю його похоронили, так мало бути і там, у вічності. Але святитель каже, небо розпорядилося по-другому. Тобто, як людина тут собі думає, як планує, як вона все конструює своє життя, небо це все потім ламає. Воно по-іншому робить участь людини. І Лазар, як ми вже чуємо в притчі, він був віднесений ангелами на лоно Авраама, тобто місто, де праведники всі чекають другого пришествия, там нема мученій, там є частково вже радість і вкушення Царства Небесного. А багатий був віднесений в місто там, де нема Бога, там, де вічні муки і страждання. Так от, будучи тут на землі і думаючи про вічність, ми маємо усвідомлювати цю притчу і її, скажімо так, аксіомність таку. Тому що вже страждання багатого, який він просив Авраама, щоб хоча б палець Лазар йому омочив, щоб хоч трошки полегшити його страждання, Авраам сказав йому, що вибач, не можемо, тому що між нами пропасть. І переживання багатого про свою родину, про своїх братів, це теж з мого роду таке відкриття. То, що колись наш святитель, у честь якого ми будуємо храм, казав, що після смерті немає людей невіруючих. І оце цей такий закоснілий атеїзм, егоїзм, він усе відкривається вже після смерті. Ти тоді бачиш уже все, що ти не... І що в тебе тут була пелена, закриті очі, браття і сестри. І от наша з вами задача, крім того, що ми шануємо наших покійників у зовнішній стороні, Подаємо записочки, украшаємо їхні гробниці, і це потрібно, тому що це теж шана і любов до тих людей, які відійшли у вічність. Вона зовнішніми речами теж передається. Але наше з вами завдання в першу чергу винести з цієї притчі урок, щоб не стати учасником багатого. Тут проблема не в багатстві, абсолютно. У цій притчі. Тут проблема у відсутності співчуття і сострадання у людини. І це, можна сказати, для нас особливо актуально людей не монашествуючих, а людей сімейних. Тому що найбільша добродетель, яку ми можемо проявити в сім'ї, це є милость і сострадання. І якщо цього нема, то ця притча нам має бути як кувалдою. Якщо ми прожили роки, а наше серце не відкликається на біль іншої людини, ця кувалда нам має бити в голову. Вибачте, що такий алгоритм. Ну, тому що вона має нам сигналізувати, що щось не так. Щось не так кардинально. І страх попасти туди, де попав богач, він має нас, як кажуть, стрясувати, трезвити, і щоб ми себе брали в руки. Тому що все інше, воно не має нічого, якщо наше серце замкнуто до болі інших людей. Тоді нема смисла ходити навіть у храм, причащатися, нема, воно рівне нулю. І тому десь Господь і приводить цю притчу, показуючи закоснілим серцям євреїв, які думали, що вони, їх отець Авраам, і їм можна бути жорстокими, бути людиноненависниками, діяти, як диявол діє. Тому, браті і сестри, <clears throat> важливо час від часу себе так струшувати. І святитель Іоанн Златоуст, він каже, <clears throat> як бути на одну з бесід по цій притчі, він каже, як у собі чувства сохранити сострадання, любві, милосердя, які не мав богач. І один із рецептів він нам дає, святитель, що постійно читати Святе Письмо.
Тому що не читаючи Святе Письмо, а читання Святе Письмо – це є розмова з Богом. Так як ми молимося десь своїми словами, то ми говоримо з Богом. А коли ми читаємо Святе Письмо, увага! Коли ми просто молимося, тоді Бог слухать нас, наші всі страждання, наші якісь, то, що нам важко на душі. А коли ми читаємо Святе Письмо, то це Бог до нас говорить. Тобто ми помолилися, Бог нас учув. Читаючи Святе Письмо, ми чуємо Бога. Бог нам дає відповідь. Так от, рецепт, щоб у собі почуття, співчуття і сострадання, щоб у нас ніколи не іссікало. Постійне читання Святого Письма. Постійне. Це так важко, браті і сестри. Казалось би, банально, священник говорить, а постоянство, заставити себе, дисципліна – це то, що приносить результат. Тому що дуже рідко, коли в нас є бажання таке, йой, парю, почитаю. А в більшості випадків треба себе заставляти. Тому, читаючи Святе Письмо, ми там будемо трезвити свою душу. Там будуть нам відкриватися то, що ми десь у силу суєти, зайнятості, буденності, то все, що нас глушить, і то, що ми десь стаємо такі ж жорстокі, як цей богач. І не маючи навіть багатства такого, і не одіваючися, але серце наше замкнуто до болі інших людей. Тому нехай Господь нам у цьому допоможе, але ми, руки не опускаючися, будемо теж трудитися.